Всім привіт! Сьогодні підготовили наш велосипед Cubic Electric на колесі двадцять сім і п'ять з двигуном на один кіловат від фірми MXUS. Двигун оригінальний, сім швидкостей, Shimano. Спереді одна зірочка, встановили Pass Assistant. Ручка газу половинчатого типу з ключом замикання, пів ручки працює. Далі встановили фару на дві з половиною тисячі люмен. Така яскрава. На цю кнопку під'єднали круїз-контроль, трьохпозиційний перемикач швидкостей. Що руль регулюється. Батареєчку встановили, до речі, саму мощну, що в нас є. Це батареєчка Cubic-Bike на двадцять ампер. Дискові гальма ззаду, дискові гальма спереду, вилочка з амортизацією, з блокировочкою. Їде велосипед дуже файно. На Pass Assistant проїде більше ста кілометрів. Плюс ще залежить, яка вага. Кошик безроз'ємний. Все дуже файно. Так що, кого зацікавить, звертайтеся, поки є в наявності.